Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні класний день і чому б не закінчити цей день дуже-дуже цікавим відео. Багато було думок на... Багато було думок з приводу, що вам показати, щоб це було і корисно, і цікаво. І сьогодні буде те, що я ще ніколи не робила, хоча в мене вже давно була така ідея. І це буде макіяж одним брендом. І сьогодні я буду показувати вам макіяж одним брендом. Відразу хочу зауважити, що цей бренд зараз на піку популярності. Він дуже-дуже відомий, і я вирішила спробувати і показати вам. Обрала для себе продукти, якими я користуюсь завжди, і ви також зможете їх оцінити, подивитись і, можливо, придбати собі, якщо вам сподобається. Тож, давайте починати. Та-да-да-дам! І сьогодні у нас в ефірі буде ціла коробочка новеньких-новеньких мейкап-продуктів, новеньких новиночок масла масляне, які я підготувала для вас. І це всіми улюблений бренд BLESS. Це, якщо я не помиляюся, польська косметика. У мене було від них декілька там колись давно якихось продуктів. Мені, в принципі, сподобались. У них зараз вийшли нові круті блиски, але про це трошки пізніше, і я думаю, класно буде і з вами також поділитися. Я намагалася підібрати саме ті продукти, якими можна зробити повноцінний макіяж. Швиденько покажу вам, що буде сьогодні в ефірі. Це їхній бі бі крем, рідкі, рідкі тіні для повік, це взагалі, я думаю, буде моя любов на любов. Ось такі рум'яшки, також наставлю на них великі ставки. Моя окреме моє кохання — це контур стік. Не пробувала ще від BLESS, але дуже чула багато крутих, крутих коментарів. Пензлики для обличчя також в мене колекція, я їх збираю, тому вирішила спробувати. Олівчик нюдовий, ну це взагалі щось на моєму, на Танюшкінському. І супер їхня новинка, бестселер. Це ось такий блиск, майже, майже як роб, але BLESS і дешевший в декілька разів, проте не менш крутий. Перший продукт на сьогодні — це їхній бі бі. Сподіваюся, він мені також сподобається. Для себе я обрала бі бі крем у номері двадцять три. Він досить світлий, наносити буду спонжиком. Мені здається, що бі бі вони такі легкі і за допомогою спонжика буде ще більш легкий такий покриваючий ефект, саме те, що мені сьогодні потрібно. Одне з перших вражень, які можу вам чесно-чесно сказати, це те, що у нього приємний аромат.
Це супер важливо, тому що коли пахне якоюсь дешевою хімкою, одразу відбиває бажання якось далі тестити цей продукт. А ось коли аромат такий приємний і такий приємний такій косметики, хоча не всі бренди, навіть більш дорогі бренди можуть похизуватися тим, що у їхній косметики немає неприємної віддушки. Дуже-дуже класно розтушовується, класно вбивається в шкіру. Якщо вам потрібно більше від нього перекриваючого ефекту, то можу вам порекомендувати від чистого серця наносити його не спонжиком, а пензлем, або й навіть взагалі руками. Тоді він буде більше залишатися на шкірі і менше буде забиратися на спонж, тому що спонжики, вони дуже багато продукту поглинають і покриття більш таке легке у порівнянні із покриттям пензликом. Але він класно відпрацьовує зараз мені на шкірі, має такий сяючий ефект, якщо вам подобається, ідеально підійде. Але без додаткового блиску це абсолютно таке сяйво зсередини, наче шкіра зволожена, призволожена. І мені подобається, як він перекриває якісь невеличкі нерівності, він вирівнює мені тон шкіри, робить його більш здоровим, більш правильним. Невеличкі почервоніння, якісь невеличкі недоліки, це все він абсолютно точно впорається. Звичайно, це бі бі, це не тональна основа, він не такий щільний, але, можливо, навіть якщо ви хочете макіяж без макіяжу, класно вирівнює тон шкіри, перекриває невеликі якісь недоліки, перекриває почервоніння, має приємний аромат. Наскільки я бачу, він в мене не окислився, не скатався. Звичайно, треба його ще відносити день, але я вам скажу, що ліг він ідеально. Я підготувала, звичайно, заздалегідь шкіру, як і до будь-якої тональної основи, зволожила її, проте і ліг абсолютно, абсолютно рівно, рівномірно, ніяких додаткових зусиль для його розтушування у мене не було, тому ці бібішки я однозначно ставлю лайк. І у двадцять третьому відтінку, до речі, мені підійшов ідеально, хоча я зараз трошечки засмагла, проте він наче підлаштувався під мій колір, світленькі дівчата, можете не вагатись.
Абсолютно не рижить, такий правильний, правильний колір для світлошкірих підійде ідеально. І продукт, який я обрала одним із перших, не вагаючись, це, звичайно, їхній контур. Контур я взяла у відтіночку майже найсвітлішому, це другий відтінок. Ось такий стік. У мене вже є два стіки інших, і мені, звичайно, захотілося спробувати цей, тому що покладаю на нього дуже великі надії, обожнюю такі продукти. Я обрала для себе досить світлий колір, один із найсвітліших, тому що мені не вистачає таких контурінгів в моїй колекції, щоб вони були легкими-легкими, не супер яскраво, тому що кожного дня потрібен макіяж, знаєте, такий легкий, і з яким важко зробити це занадто багато. Я думаю, що відтіночок два підійде мені ідеально. Вже на етапі нанесення я бачу, що він не віддає рижиною. Це його перший плюс, тому що наскільки б він класно не тушувався, коли він рижить, це не подобається нікому. Дуже легко тушується і не очікувала такого, чесно кажучи. Рідко ось такі доступні бронзери так класно втушовуються, і я майже нічого не роблю. Якщо ви не візажист і іноді, як і я, можете зробити щось занадто яскраво, або переймаєтесь, щоб воно розтушовувалось, лягало все класно, від чистого серця вам моя рекомендація, ось цей стік BLESS. І можна його додатково, якщо ви хочете більш такого виразного ефекту, ось зараз ми це протестуємо з вами, ви можете його нашарувати. Проте це світлий колір, треба це пам'ятати, дає легке контурування, легкий таку ефект засмаги на обличчі. Поки що ніяких недоліків я не бачу. Класно спрацювалася бібішка з цим контурінгом, нічого не з'їлося, все класно розтушувалося. Я залишилася абсолютно задоволена. Ще одна новиночка, яку я хочу вам сміливо порекомендувати і поділитися з вами, це рум'яна від BLESS. У мене рум'яна у тон два. Мені подобається пакування, все досить так мінімалістично, лаконічно, досить якісне пакування. Воно не сипеться в руках, не розламується, воно таке надійне, має класний дизайн, нічого зайвого, все як я люблю. І буду наносити саме пензликом також від BLESS. Обрала для себе ось такий скошений пензлик.
Він ідеально підійде як і для контурінгу можна з ними зробити, для пудрочки, щоб прибити. Підійде, мені здається, і для рум'ян, і ось такий він не супер-супер набитий, тому краще ним такі більш якісь легкі текстури робити. Струшую трохи, трохи прибиваю на руку, завжди так роблю, щоб не залишилось, знаєте, ніяких плямочок, і наношу на обличчя. Що пензлик, що рум'яна, мені дуже подобається такий легкий весняний колір, хоча зараз осінь, але нікому не заважає ось ця зайва свіжість на обличчі, дуже легесенько вони розтушовуються. Обожнюю текстури, які легко тушуються. Буває так, що купиш і супер важко витягнути цей колір, воно якось, знаєте, вбивається одразу в шкіру і все становиться якимось плямою. Звичайно, це залежить і від підготовки шкіри, тому що жирне працює по жирному, сухе по сухому, це закон. Не забуваємо, це такий маленький лайфхак, не забуваємо після будь-якого його жирного продукту підсушувати пудрою, якщо далі у вас ідуть якісь сухі продукти, інакше ви сто відсотків поставите собі пляму. Додам трішки на підборіддя, я завжди додаю, мені подобається. І ви знаєте, вони такі в міру рожеві, мені хочеться їх навіть дати і трошечки більше. Мені подобається цей колір, два, мені ідеально підійшов. Дуже давно шукала собі рум'янка, які будуть ось такими і не рожевими, і не недорожевими, не світлими, не темними. Це ідеальний варіант. А якщо ви ще трохи-трохи темніше, ніж я, то вам взагалі буде ще, мені здається, краще підходити. Рум'яна мені сподобалися, я нанесла їх прямо від душі, тому вони такі більш яскраві у мене. Якщо вам хочеться легшого результату, легшого фінішу, то можна просто нанести їх менше, але вони класно нашаровуються і класно розтушовуються. І ще мені в них подобається, що в них така м'яка, м'яка, така пудрова, софтова така текстура, і вони навіть на пальчик ось так легесенько протушовуються. Знаєте, немає ніяких дрібних часточок, і це дуже, дуже мене радує. Також не можна залишати непропрацьованими повіки, тому що в таких випадках, знаєте, ну, якимось макіяж виглядає незакінчений. Тому я обрала для себе ось такі відтіночки третій і п'ятий відтіночки. Ось такі вони кремові-кремові. І зараз буду їх наносити, показувати вам, сподіваюсь, вони також круті. Але почну із темнішого, це нуль п'ятий відтіночок.
І буду наносити їх пензликом. Ось такий у мене є пензлик. І ще одна порада: всі кремові текстури наносьте пензликами із синтетичного ворсу, тому що із натурального ворсу вони поглинають більше на себе продукту. І так, починаємо їх розтушовувати. Досить приємний колір. Я нанесла їх зовсім небагато, але вони класно витягуються, легко тушуються. І от зараз я їх отак от собі на все рухоме повіко і трошечки-трошечки їх витягну до віска. Тушуються супер легко, супер ідеально. І ось якісь маленькі, знаєте, венки там є на рухомому повіки, ще щось таке, вони класно також перекривають. Я їх тушую, а вони якісь, знаєте, ну прямо наче й розтушовуються, але важкі. Це не наш варіант. Приємний колір. Ось такі дві однушки легко наносяться, мають приємну текстуру, приємну ціну. Сама не очікувала, що мені настільки буде подобатися якість цієї косметики. Насправді всі продукти, які я вам зараз показую, без перебільшення, вони класні і вони вартують того, щоб бути у вашій косметичці. Звичайно, я, як людина, яка супер обожнює макіяж губ, я не могла пройти повз їхні легендарні олівчики для губ. Вони йдуть у гелевій текстурі, вони такі, знаєте, трошки я не розумію, як вони тут заточуються. Я обрала для себе у триста четвертому відтінку Pink Latte. Ну, звичайно, щоб ще я могла обрати. Ось цей весь нюд – це абсолютно про мене. І зараз буду малювати, дивитися, як він відпрацьовує, тому що насправді я дуже вибаглива до саме олівців. І дуже розчаровуюсь, коли вони мене не радують. Я вже намалювала ними верхню губу, і це було зробити ним досить легко. Приємна гелева текстура, легко промальовує. Буду дивитися, звичайно, по стійкості, але ось цей відтіночок триста чотири, він це правильний нюд, без, він більше уходить в рожеву історію, аніж в бежеву. Мені подобається, ідеальний варіант і підійде абсолютно всім. Класні губки в мене вийшли за допомогою цього олівчика. Він, здається, що він такий трохи темнуватий, коли він саме у формі, але на губах він виглядає досить натурально, не затемно, не засвітло. Ідеально також підійде на кожен день. Але якщо ви хочете зробити собі такі губи на свято, також буде класний варіант. Не підсушує губи, нічого не липне.
Можете сміливо купувати, в них досить багато кольорів, ви завжди оберете колір, який подобається вам, і в них такі правильні, правильні нюдові відтінки, так і більш яскраві, там є і червоні, тут вже на ваш смак, але сам олівчик, він класний і абсолютно нормальних грошей коштує. Ну і, звичайно, звичайно, їхній абсолютний бестселер, який заполонив моє серце і який я справді дуже чекала, дуже хотіла. Мені було цікаво спробувати, і я рада, що все ж таки наважилася. Блиски для губ. Я собі взяла у, здається, найтемнішому відтіночку. Це дев'ятий відтінок. У мене дев'ятий відтіночок, але він супер класно малює, він супер класно блищить, класно наноситься на губи. Мені дуже-дуже подобається. Я вже його пробувала, зараз ним буду малюватися. Запах, такий класний запах. Знаєте, він мені чомусь нагадує, я не знаю чому, але колись, мабуть, були такі блиски, там, коли мені було шістнадцять-п'ятнадцять років. І ось там був якийсь блиск з схожим запахом, таким ягідним, напомина... нагадує мені мої молоді роки. Класний блиск, легко його використовувати, зручний дозатор. У мене до цього блиска лише захват і захват і ще раз захват, особливо за ті гроші, що він коштує. Ідеально, якщо ви хочете спробувати щось від Bless, перше, з чого треба почати як знайомство з цим брендом, щоб залишитись від нього в повному захваті, це, звичайно, ось ці блиски, і ціна в них абсолютно адекватна зараз на ринку. І цей запах, ну я від нього залишаюся в захваті. Я тепер хочу спро... я хочу взяти у них там чи п'ять, чи шість, чи сім кольорів, і от мені подобаються всі, я із задоволенням буду пробувати інші відтінки. У мене відтіночок, він а, такий більш коричневий, і у поєднанні із цим олівчиком, який уходить в рожевинку, цей уходить в коричневий, вони ось так ідеально відпрацьовують і роблять мені ідеальні губи. І як він блищить, і абсолютно м-м, нічого не липне. Це також дуже важливо для мене в блисках, щоб нічого не липнуло. І знову ж таки цей запах. І навіть дизайн е, самого блиску також класний. Я люблю, коли все ось так от якось класно зроблено з душею. Ну, мене це супер радує. Мені запали в серце абсолютно всі продукти, які я сьогодні використовувала. Знову ж таки, намагалась вам показати те, що одразу буде працювати, з чим у вас не буде ніяких додаткових проблем. Загалом весь макіяж був зроблений повністю брендом Bless. І я вважаю, що вийшло супер класно, супер естетично, натурально, і всі продукти мене тільки радували і тішили. Сьогодні такий Любові відео, таке любові відео. Не думайте, що я рекламую якось цю косметику, тому кажу, що вона класна, вона насправді класна, і е, всі мої відгуки, вони завжди чесні. Якщо мені не подобається, то мені не подобається. Ось такі продукти були сьогодні. Дякую, що ви зі мною, дякую, що додивились це відео. Сподіваюся, вам сподобалося. В будь-якому випадку чекаю на вас на своєму каналі, чекаю на вашу підписку, обов'язково ставте лайк, це дуже мені допомагає і радує просуванню мого каналу, це також дуже допомагає. Дякую вам за ваш час, дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувай!